Коротке зауваження номер сто двадцять сім. Від Бога не втечеш. Можна втікати від Бога в сторону тілесного ідеалу чи здоров'я тіла у всіх категоріях, тобто я, що і як їсти, як підтримувати м'язи кістки, тобто фізичні навантаження і фізичні вправи чи тренування. Можна в інший спосіб дбати про тіло, але головне, треба дбати про душу. Але якби людина не намагалася по-різному бути здоровою, чи тілом, чи навіть духом, і навіть духовно, треба робити те тільки з Богом. Бог завжди знає, що людині, що кожній людині особисто є потрібно, що людина заслуговує і що людині є найкраще. Як це Бог може зробити? Треба відчути, як Бог підказує, розмовляє і по-іншому впливає на кожну людину окремо. Я не знаю, я не підкажу. Це вже духовне відчуття бути із Богом. Кожен відчує, навіть буває, як не дивно, розмовляє з Богом по-своєму. І кожному Бог допомагає індивідуально по-своєму. Бо сказано, шукайте перше Царство Боже, шукайте Бога, а все інше прийде тільки не пропустіть.